Вибачте, 7, 8, зараз ми продовжимо. 26 сутра. <clears throat> Арджуно, я знаю тих істот, які живуть нині, а також тих, котрі вже пішли з життя, і тих, які будуть, але мене не знає ніхто. Арджуно, засліплені дихотомією, породженою бажаннями, з відразою усі істоти у створеному світі впадають в оману нащадку Бхарати. Але добродійні люди, які покінчили з гріхом, вільні від омани дихотомії, поклоняються мені, тверді в обітницях, хто прагне спасіння від старості і смерті, ті, знайшовши опору в мені, повністю пізнають брахман, адг'ятму і усю діяльність. Хто пізнає мене в Агідбхуті, Адхідайві і Адхідяджні, ті з йоги із зосередженою свідомістю. Вибачте, тут у мене собака дуже активна, який дуже любить погавкати. Трошечки заспокойся, мій. Ні, не можна. Не можна. Не можна. Все, біжи. Біжи, біжи, біжи. Все, біжи. Все. <laughs> Трошки бачите ефір який? То одні трошки поміхи, то інші. Це мені не можна. І я продовжуємо. Да? Мене навіть у смертний час. Тобто із зосередженої свідомості пізнають мене навіть у смертний час. Ну і тут пояснення до цих не дуже відомих слів, як адг'ятма, тобто вищий атман або пов'язане з атманом. Далі адгібгута, вище буття, або те, що стосується існування. Адхідайва, вище божество, вища божественність. Вибачте, вибачте. Ну, так і живемо. <laughs> Далі. Адгідайва, вище божество, вища божественність або те, що стосується божества. Адхіяджня, вища офіра або те, що стосується офіри. Так, глава 8. Йога невмирущого брахмана. Ну, невмирущий мається на слово, яке можна також сказати вічного, да? І таке інше. І так, глава 8.
Крішно. Арджуна сказав: Крішно, що це за брахман? Що таке адг'ятма? Що таке дія? Що названо Адхібхутою і що називається Адгідайвою? Треба ще заспокоїти, <laughs> вибачте. Продовжуємо. Арджуна сказав: Крішно, що це за брахман? Що таке адг'ятма? Що таке дія? Що названо Адхібхутою і що називається Адхідайвою? Крішно, хто такий Адгіяджня? І як він перебуває тут у тілі? І як у смертний час пізнають тебе ті, хто володіє собою? Так, Дмитрій Уткін. Що тут? Тут в нас <laughs> знайомство з Бхагавад-гітою українською мовою, продовження вивчення. Якщо ви на нашому каналі, то ви можете побачити, да, послідовні викладення цих текстів, з якими ми знайомимося. І продовжимо. Господь сказав, Брахман – це вище невмируще. Адг'ятмою називають свабгаву, що приводить до появи різних станів буття істот. Створіння називаються дією. Що таке про дію? Да? Що це означає? Створіння називається дією. Це речення трактують у три способи. Це пояснення від автора. Доброго дня. Матеріальні дії людини понароджують карму, якою визначаються особливості наступного втілення живої істоти. Згідно із Шанкарою, тут мається на увазі, вибачте, обрядова дія, тобто поклоніння богам, які створили всіх мешканців Всесвіту. Рамануджа, розуміючи термін вісарга, тобто породження, створення, як сім'я випороскування, витлумачує слово карман у сенсі робити дітей і вказує, що той, хто прагне спасіння, має уникати спілкування з жінками. Далі у віршах 14, 3, 4 Крішна називає запліднювальним батьком себе, а у 13.26 сказано, що все народження походить від сполучення поля і той, хто знає поле. Ну, це таке, да, знаєте, трошки, можливо, не досить зрозумілі пояснення, але я вам повинна їх зачитати. І далі йде пояснення Крішни, що означає адхібхута, абхібхута, тлінне існування, пуруша, адгідайва і адгіяджня Тут я в тілах істот, о найкращий із втілених. Що таке пуруша? Пояснення? Людина, чоловік, душа, дух. У класичних санкхі пуруша і пракріті, матерія, розуміється як дві вічних начала. Пуруша – чоловічий принцип, називається бездіяльним, але сказано, що його присутність необхідна для прояву активності жіночого принципу пракріті. Я в тілах істот, о найкращий з втілених, і хто вмирає, пам'ятаючи в останній час про мене, той, залишивши тіло, уходить у моє буття. У цьому немає сумніву. І Арджуна, про який би стан буття не пам'ятала людина в останній час, вона, полишаючи тіло, саме того стану досягає, завжди занурена в думки про нього. Тому повсякчас пам'ятай про мене і бийся, віривши мені розум та інтелект, ти безсумнівно прийдеш до мене. Арджуно, хто із зосередженою практикою йоги свідомістю, яка не відволікається ні на що, постійно думає про вищого божественного пурушу, той йде до нього. Мудрого праведного повелителя, того, хто менший за атом і чий образ незбагнений, хранителя Всесвіту, сонцебарвного, позамежного пітьми, хто пам'ятає, що під час смерті, хто пам'ятає під час смерті нерухомим розумом, зосередженим релігійною відстанню і правильно направленою силою йоги прану міжбрів'я, той приходить до цього вищого божественного пурушу. Про міжбрів'я ми казали, да, це аджна чакра і такий шоста з сіми відомих чакр, да, тобто таких певних невиданих, невидимих, да, енергетичних центрів, які є в нашому тілі, розташовані по осі хребта. Стисло розповім тобі про те, що знавці вед називають невмирущим, у що входять вільні від пристрасті подвижники, прагнучи чого дотримуються брахмачарі. Зачинивши всі брами, тобто чуття, зосередживши розум у серці, утримуючи прану в голові, перебуваючи в йогічній концентрації, а той, хто полишає тіло, пам'ятаючи мене, промовляючи односкладову мантру Ом, уособлення Брахмана йде до найвищої мети. Арджуно, я легко досяжний, але постійно зосередженого йога, який завжди, не відволікаючись, свідомістю постійно думає про мене. Прийшовши до мене, великі душі, які досягли найвищої досконалості, більше не народяться в тлінній юдолі страждань. Арджуно, усі світи починаються з обителі Брахми, належать до сфери перевтілень.
Але, Арджуна, ті, хто прийшли до мене, не народжуються більше. Хто знає день Брахми, що триває 1000 юг, і ніч, що триває 1000 юг, ті люди знають день і ніч. Ні, друзі, по-русски ні, тому що це україномовний канал, тому вибачте. Якщо вам потрібно російськомовний, то ви можете пошукати інші канали. Тут виключно українською мовою. Щоб, і такі знання лунали українською в тому числі. А що мається, як пояснюється, що таке юга? Під югою розуміється маха-юга, сукупність 4 юг. Про їхню тривалість там є у нас у словничку, да? Юги, які у нас два пара, сатя-юга, два пара, трета юга і калі-юга. Ну, такий поділ є на різні епохи, ще їх називають юг. Отут про це мова. Тобто, хто знає день Брахми, що триває 1000 юг, і ніч, що триває 1000 юг, ті люди знають день і ніч. Тобто, день Брахми триває 1000 юг, тобто велику-велику кількість часу. З невиявленого всі прояви виникають з приходом дня. З приходом ночі воно розчиняється в тому, що зветься невиявленим. Арджуно, уся ця сукупність істот, котрі народжуються знову і знову, мимоволі розчиняються з приходом ночі, а з приходом дня зникають знову. <laughs> Нема за що. Це я відповідаю одному з тому, хто пише в чаті. Сіргеон, може, Сургіонджі, вибачте, можливо, неправильно прочитала, але я продовжую. Але вищого цього невиявлено є інше невиявлене буття, вічне, яке не припиняється навіть із загибелю всіх істот. Про нього, названого невмирущим невиявлено, говорять як про найвищу мету, те місце, досягнувши якого не повертається, моя вища обитель. Арджуно, цей вищий пуруша, у якому перебувають усі істоти, та яким усе це пронизане досягається лише безоглядною відданістю. Але є час, коли йоги, ідучи з тіла, ідуть без повернення, та інший час, який призводить до повернення. О найкращий з нащадків Бхарати, повідаю про той та інший час. Вогонь, світло, день, 2 тижні, коли місяць зростає, 6 місяців рухів сонцю на північ, залишаючи тіло в таких обставинах, люди, які пізнали брахман, досягають брахману. Дим, ніч, 2 тижні, коли місяць спадає, 6 місяців руху сонцю на південь, у таких обставинах йог, отримавши місячне світло, повертається. Ну, тут мається на увазі що? Тобто час, коли якщо людина, да, покидає тіло, тобто йде, і якщо дотримується от таких, да, обирає саме такий час, він більше не повертає, тобто не народжується більше. А людина, яка помирає в інший період, да, вона мусить буде ще раз народитися. Ці два шляхи Всесвіту, світлий і темний, вважаються вічними. Одним ідуть до неповернення, а іншим повертаються знов. Арджуно, знаючи ці шляхи, йог не оманюється, тобто не попадає в оману. Тому, Арджуно, завжди будь зосереджений у йозі. Пізнавши це, йог перевершує вказаний чистий плід вивчення вед, офіри, аскетизму і роздачі дарунків та досягає первинної вищої обителі. Обитель – це мається таке перекладання в перекладі, да? Це таке місце, стан. Так, ну, я думаю, що можна і 9 главу зачитати тут, тому що була така невеличка перерва, да, перерваність. І глава 9. Йога царственної тайни і царственного знання. Господь сказав: тепер розповів тобі неглумливому про це найтаємніше знання з розпізнанням, осягнувши котре звільнишся від зла. Це вищий очисник, царственна тайна, царственне знання, яке осягається безпосередньо досвідом і відповідає дхармі. Воно легко здійснюване і вічне. Арджуно, люди, які не мають віри в цю дхарму, не дійшовши до мене, повертаються на шлях сансари й смерті. Ну, шлях сансари, зрозуміло, да? Це колесо народження і смертей. Дякую <laughs> з Магадану, привіт, а вам привіт з Запоріжжя. Ось так. Я продовжую. Угу. Мною у невиявленій формі пронизується увесь цей усесвіт. Усі істоти перебувають у мені, але я не перебуваю в них. Що означає «перебуваю в них»? Пояснення від перекладача. Згідно з Рамануджею, божество в істотах і не в них, оскільки його прояви різноманітні, але часткові, а істоти у Богові і не в ньому, з огляду на його всеосяжність і водночас свободу від недосконалості. От так тут треба розуміти. І всі ж істоти не перебувають у мені.
Видь мою всевладну йогу, і не перебуває в істотах мій атман, що забезпечує буття всіх істот, які з'явилися завдяки йому. Під всевладною йогою тут треба пояснити, мається на увазі, слід розуміти, здатність творити дива, да, чудеса, як то кажуть. Знай, як сильний вітер, що носиться всюди, залишається завжди в просторі, так і усі істоти перебувають у мені. Арджуно, на кінець кальпи усі істоти входять в мою природу. А на початку наступної кальпи я знову відроджую їх. Ну, під кальпою, да, зазвичай розуміється день Бога Брахми. Але тут, вочевидь, мається на увазі тривалість його життя – 100 років Брахми. Про ці часові відрізки було сказано у віршах 8-17 та 18 в примітках до них. Да, що таке кальпи, да, що таке, ну, було, щоб вам зрозуміло. Утверджуючи свою природу, я знову і знову відтворюю усю цю сукупність істот, не з їхньою волею, волею природи. І Арджуно, ці дії не зв'язують мене. Я залишаюся відстороненим, не прив'язаним до цих дій. Під моїм наглядом природа породжує все, що рухає. І все нерухоме. Арджуна, з цієї причини крутиться світ. Дурні, які не знають мого вищого буття як великого володаря істот, зневажають мене, коли бачать мене у людській подобі. Підневільній бісівській демонській природі, що вводить в омани нерозумні люди, ті, чиї надії марні, справи марні, марні знання. Бісівський, як пояснити, да, це слово, це пов'язане з ракшасами, нічними перевертнями, людожерами. Да, таке пояснення до слова бісівський. Але Арджуно, великі душі, які знайшли опору в божественній природі, поклоняються мені, не відволікаючись розумом, знаючи вічне перше джерело істот. Завжди прославляючи мене, вклоняючись мені, цілеспрямовані, тверді в обітницях, постійно зосереджені, вони поклоняються мені з релігійною відданістю. Також інші, які офірують за допомогою офіри знання, теж поклоняються мені всюди цьому різноманітно представленому єдністю і роздільністю.
Я ритуал, я офіра, я підношення предкам. Я лікарська рослина, я мантра, я топлене масло, я вогонь, я те, що згорає у священному вогні. Я батько цього всесвіту, мати, хранитель, праотець, об'єкт пізнання, очисник, склад ом, Ригведа, Самаведа і Яджурведа. Ну, це назви вед, да, щоб ви розуміли, що це таке. Ну, от Ригведа – книга гімнів, Самаведа – книга пісень, Яджурведа – книга жертовних висловів. У цьому вірші використана скорочена назва цих вед. З чотирьох вед у Бхагавадгіті ніде не згадується Атхарва-веда, книга заклинань, яка склалася пізніше за інші і пов'язана переважно з домашніми обрядами. Тобто існують чотири веди, три з них вони раніше були записані, да, почуті, а Атхарва-веда була пізніше викладена. Ну, так, щоб розуміння у вас було. Так. <clears throat> Шлях, повелитель, пан, свідок, обитель, притулок, друг, я джерело й кінець світу, його місце перебування і вмістилище нетлінне сім'я. Арджуно, я грію, я утримую і посилаю дощ, я смерть і безсмертя, суще і несуще. Тобто суще, да? Дух і несуще матерія, да, щоб розуміння було. Очищені від гріхів знавці трьох вед, які п'ють сому. Сома – це такий п'янкий ритуальний напій, який у давнину виготовлявся з ферментованого соку одноіменної рослини, котру дехто ототожнює з мухомором або ефедрою. Ну, так пояснюють, що таке сома. Це такий п'янкий ритуальний напій. Да? Ну, іноді сома ми можемо зустріти зовсім інше пояснення. Очищені від гріхів знавців трьох вед, які п'ють сому, поклоняючись мені офірою, просять про рай. Досягши чистого світу Індри, вони отримують на небі райські усолоди богів. Індра – це Бог, такий очільник богів, головний над цими богами, да? Бог-громовержець його ще називають. Насолодившись тим просторим райським світом і вичерпавши свої заслуги, вони повертаються у світ смертних. Так, прихильники дхарми трьох вед, бажаючи здійснення бажань, знаходять народження і смерть. Ну, тут дається таке пояснення, що таке заслуги. Да? Тут є таке, да? Вичерпавши свої заслуги. Подібно як відпочивальник на курорті, душа перебуває у райському світі стільки, скільки дозволяє її банківський рахунок праведних вчинків, тобто добрі вчинки. Коли залишок коштів наближається до нуля, душа знову повертається у світ смертних.
Так, прихильники дхарми трьох вед, бажаючи здійснення бажань, знаходять народження і смерть. Я дбаю про статок тих завжди зосереджених людей, які поклоняються мені, не відволікаючись у медитації ні на що. Що мається на увазі під словом статок? Статок перекладене санскритський йога ксема, щодо його словник дає значення придбання і збереження. Однак цей термін можна також інтерпретувати як спокій йоги, що дозволяє перекласти інакше. Тим завжди зосередженим людям, які поклоняються мені, не відволікаючись на медитації ні на що, я несу спокій йоги. Це перекладач дає таке тлумачення. Арджуно, навіть ті бхакті, які з вірою поклоняються іншим божествам, теж шанують мене, але не за правилами. Да що ж таке, не можу перегорнути сторінку. Угу. Воістину я, Господь, який насолоджується всіми офірами, однак ці люди в дійсності не знають мене і тому падають. Падають, тобто не виходять за межі світу народжені смертей, потрапивши в рай, потім знову падають на нього землю, тобто не виходять з колеса сансари. Ті, хто шанує богів, ідуть до богів, хто шанує померлих предків, ідуть до предків, хто офірує духам, ідуть до духів, хто поклоняється мені, ідуть до мене. Якщо чиста душа підносить мене з релігійної відданості листок, квітку, плід або воду, я приймаю цей дарунок відданості. Арджуна, усе, що робиш, їси, офіруєш священному вогню і даруєш усю свою аскезу. Усе це роби як підношення мені. Тобто всі свої дії, вони направлені, да, на служіння, да, Господу, як то кажуть, тут, да, в цій сутрі. Так, зосередивши розум йогою зречення світу, звільнишся від добрих і поганих плодів діяльності. Вільний від пут карми, підеш, прийдеш до мене. Мається на увазі, будеш вільний як від позитивної карми, так і від негативної. Да? Я однаковий до всіх істот, немає для мене ні ненависного, ані дорогого. Але хто з відданістю поклоняється мені, ті у мені, і я теж у них. Але навіть хтось з найгіршою поведінкою поклоняється мені з безоглядною відданістю, його слід вважати благочестивим, бо його рішення правильне. Він швидко стає праведником і дістає вічний супокій. Арджуно, знай, мій бхакт не пропадає. Бхакт – це той, хто з вірою, да, звертається, має віру до вищого. Так і називають бхактами.
Арджуно, ті, хто, знайшовши опору в мені, хай навіть низькородні, жінки, вайш'ї і шудри йдуть до вищої мети. Ну, вайші – це хлібороби, скотарі, торговці, представники третьої варни. Шудри – це ремісники, залежні землероби, актори, слуги та інші робітники, з яких складаються четверта найнижча варна, да? Шудрами їх називають. Бачите, тут пояснення, хто відноситься до цих шудр. Тим паче чисті брахмани, бхакти й царственні мудреці. Тому потрапиш в цей невічний, безрадісний світ, поклоняйся мені, думай про мене, стань моїм бхактом, офіруй мені, схиляйся переді мною, маючи мене за вищу мету, зосередившись на ній, прийдеш до мене. Ось 9 глава завершена. Я, ну, звісно, вибачаюсь <laughs> за голосні звуки моєї собаки, яка тут трошки, вона дуже-дуже реагує на будь-які звуки, які лунають за вікном, тому іноді таке трапляється. Але це не заважає нам вивчати Бхагавад-гіту. І я дякую вам за те, що приєднуєтесь, ставите вподобайки, взагалі слухаєте, можливо, розповсюджуєте ці посилання тим, хто кому це цікаво. І взагалі в цей такий сумнівний час, такий неспокійний і дуже-дуже важкий, важливо повертати свою увагу на щось вічне, цінне, невмируще. І ось такі тексти, які ми з вами тут вивчаємо, вони саме такими і є. Там стільки мудрості, стільки сили, стільки знання. Бо, маючи знання, ми з вами маємо силу. Тому отримуйте ці знання, не втрачайте час. Ніхто не каже, що тільки треба сидіти цілий день вивчати, але приділяйте хоча б невеличкий, да, отут 10 хвилин, 15 хвилин, можливо 30, да, коли ти торкаєшся чи намагаєшся зрозуміти, а про що ж нам казали наші вчителі, майстри, наші предки. Ми є, скажімо так, всі з одного роду, роду людського. Зараз я не кажу про поділення на різні народи, нації, таке інше. Я кажу про людський род, рід, який нас об'єднує, і саме це спільність в нас така, що ми маємо найпотужнішу силу нашої свідомості, можливість розкрити свою велике таке джерело своєї енергії для того, щоб змінювати цей всесвіт на краще і робити щасливими не тільки себе, а всіх інших. Привіт всім, хто приєднується, друзі. Я вам вдячна за те, що разом. Як завжди, бажаю всім безумовної любові. Це доброта, любов, радість, співчуттям. І я посилаю промінчики, да, цієї безумовної любові і бажаю вам всього найкращого, не дивлячись ні на що. Приєднуйтесь до практик йоги. На моєму каналі, іншому посилання під цим відео буде, є велика кількість повноцінних практик йоги. Хатха-йога, крія-йоги, мантра, пранаями, медитації. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, практикуйте, вивчайте себе, пізнавайте себе. Йдіть шляхом розвитку, трансформації, бо змінюючи себе, ми з вами можемо змінити цей всесвіт навколо і впливати на нього в буквальному сенсі, і починати краще з себе. Тому я вас до цього і закликаю. Ну і до наступного ефіру, де ми продовжимо вивчати Бхагавад-гіту. Всім намасте і до наступного ефіру.